сто тридцять дві дитини на сто місць. Така ситуація зараз з набором дітей до чернівецьких садочків. Виправити цю ситуацію можна лише відкриттям нових навчальних закладів або появою додаткових груп. В міській раді кажуть, поки що грошей для зведення нових будівель немає. Зате знайшлися кошти для упорядкування груп. В сорок п'ятому чернівецькому садочку йде набір наймолодших. Завдяки двом новим групам на навчання прийняли майже шістдесят діток, цим самим анулювавши проблему з чергами до дошкільного навчального закладу.
Завдяки відкриттю цих двох груп ми маємо можливість прийняти уже всіх дітей, і черги як такої вже не буде. Ми маємо змогу приймати всіх діточок.
Додаткові групи розмістили у приміщеннях, які до цього використовувалися як склад і не були задіяними у виховному процесі. Тут зробили капітальний ремонт, замінили мережі та купили меблі.
Державних коштів з міського бюджету потратено десь більше двісті шістдесят тисяч, двісті сімдесят, і додаткових більше п'ятдесяти тисяч. Так що потрачено було більше трьохсот тисяч гривень, більше триста п'ятдесят, даже, я б так сказав.
Цього року таких додаткових груп відкрили вже сім, на часі ще п'ять. Створюватимуть їх у тих районах, де найбільше бажаючих потрапити в садочок.
Гагаріна на початку ми плануємо і є вже домовленість про утворення на базі загальноосвітньої школи номер дванадцять на Бережанській навчально-виховного комплексу, який дасть можливість також відкрити до чотирьох груп в тому мікрорайоні. У майбутньому плануємо утворити ен ве ка на десятій школі на Горіхівській. Маємо надію, що таким чином за рік півтори-два ми розвантажимо чергу, яка є в дитячих установах.
Окрім додаткових груп, діткам сорок п'ятого садочку подарували ще й унікальну стіну з графіті. Завдяки веселим кольорам та мультяшним героям подвір'я в садочку стало ще яскравішим. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.